двадцять восьмого листопада у Мукачівському готельно-ресторанному комплексі «Інтурист» відбулася конференція адвокатів Закарпатської області, учасники якої проаналізували роботу за поточний рік та обговорили питання сучасних вимог до адвокатури в умовах активізації політико-правового життя.
Для адвокатів підвищені вимоги, тому що адвокатура зараз, як ніколи, відіграє належну роль у нашому суспільстві. На адвокатуру покладено велике завдання у захисті прав і свобод людини, юридичних осіб і всіх тих, які потребують правової допомоги.
В умовах сьогоднішньої складної ситуації в країні до адвоката ставляться досить серйозні е, вимоги. Позаяк ми є правозахисниками інтересів пересічних громадян, інтересів юридичних осіб. Тому на сьогоднішній день, в принципі, адвокат виконує важливу роль в галузі права.
Адвокатура, хоч і є інституцією недержавною, виконує функцію особливої державної ваги, оскільки захищає права громадян і сприяє зміцненню законності, демократизації та гуманізації правосуддя. Конституційне положення накладає на адвокатуру зобов'язання врівноважувати інтереси суспільства з правовими нормами держави. Проте в реаліях сьогодення постає чимало проблем, які унеможливлюють реалізацію конституційних норм і гарантій повною мірою та говорять про необхідність удосконалення організації роботи вітчизняної адвокатури. Найперше, на що слід звернути увагу, будуючи правову державу, це створення умов для незаангажованості сфери юридичного захисту.
Мене, як керівника регіонального органу адвокатського самоврядування, турбує те, чи е, готова наша держава сприяти адвокатурі, щоб вона була незалежним і правозахисним інститутом. Тому що незалежність адвокатури в любій державі, в любому суспільстві – це фундаментальний принцип функціонування е, будь-якої правової держави. Тому головне для нас, для всіх адвокатів – це незалежність, професійність, самоврядність.
З метою наближення національної адвокатури до європейських стандартів народними депутатами ініційовано зміни до закону про адвокатуру та адвокатську діяльність. Концепція законопроекту – посилення адвокатури як правозахисного інституту, впливу на рішення, ролі зборів і з'їзду у вирішенні нагальних питань адвокатського життя, розширення професійних прав та гарантій адвокатської діяльності. Роль адвокатури має бути підсилена і обов'язковою участю адвокатів у прийнятті та погодженні законопроектів, які стосуються захисту прав громадян.
Треба в цьому питанні віддати належне Національній асоціації адвокатів України, Ради адвокатів України, Її керівнику Лідії Павлівні Ізовітової про те, що адвокатура України, рухаючись до європейських правових стандартів, сповідує самий важливий принцип – це незалежність адвокатури, самоврядність, ну і, безперечно, професійність. В цьому плані ми працюємо, працює вся вертикаль адвокатського самоврядування, працюють адвокати України, щоб адвокатура України була дійсно незалежним правозахисним інститутом, який надійно і ефективно захищає права та інтереси громадян.
Прийняття нового закону адвокати очікують найближчими місяцями, а тим часом закарпатські юристи працюють над регіональними питаннями. Так, протягом року було проведено ряд тренінгів та навчальних семінарів, де їхні учасники мали можливість перевірити та покращити кваліфікацію.
Професія адвоката є надзвичайно складною. Це є спілкування з людьми. Зазвичай це є люди, які попадають в досить важкі екстремальні ситуації. Для цього потрібно високий рівень і фах адвоката. Ми, як орган адвокатського самоврядування ка де ка Закарпатської області на чолі з Петром Федоровичем Немешем, а також Радою адвокатів Закарпатської області, робимо все для того, щоб допомогти адвокатам в їхній важкій професії. Проводячи різного роду тренінги, допомагаємо їм вдосконалювати свою адвокатську майстерність.
На конференції прийняли зміни в керівних органах адвокатського самоврядування Закарпаття. Зокрема, заступником голови Ради адвокатів Закарпатської області обрано адвоката та науковця, кандидата наук Тетяну Безегу, членами Ради адвокатів Миколу Буташа, Олександра Ланя та Костянтина Молнара. До складу дисциплінарної палати кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Закарпаття обрано Мар'яну Чундак та Василя Калина. Представником Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури від адвокатів Закарпатської області стала Нінель Масяк. Приступаючи до виконання нових обов'язків, вона зазначила.
Я обіцяю прикласти всіх зусиль для того, щоб адвокати, які, яких хочуть притягати безпідставно і без належних доказів до дисциплінарної відповідальності, такої відповідальності не понесли. Але з іншого боку, якщо обвинувачення на їх ем, адресу будуть підставними, я прикладу всіх зусиль, щоб рішення ем, регіональних дисциплінарних палат залишилося в силі. Оскільки ми, як ніколи, теж маємо намагатися очистити е, наші лави від тих, хто ганьбить е, високе звання адвоката або неналежно виконує свої професійні обов'язки.
Також під час зібрання було заслухано звіт Ради адвокатів Закарпатської області та кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Закарпаття, роботу яких учасники конференції визнали задовільною.